Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому рятувальник Іл-76 РФ рухнув поблизу центру Донецька. Потужний вибух, повторна детонація, другий літак за день. Інформацію поки приховують та перевіряють. Втім, партизани пишуть, у центрі тимчасово окупованого Донецька пролунали гучні вибухи. Жителі міста нарахували цілих 6 прильотів. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах та проросійських ЗМІ. Унаслідок влучань потужне полум'я спалахнуло в залізничній адмінбудівлі. Уночі у Ворошилівському районі тимчасово окупованого Донецька до загарбників завітала бавовна. Одразу після потужних вибухів загорілася місцева адмінбудівля залізниці. Потужну пожежу досі не загасили. Місцеві повідомляють, що у гідрантах немає води, тому пожежники не можуть впоратися з полум'ям. На такі новини відреагував речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Він поширив відео з масштабним полум'ям і риторично запитав ватажка бойовиків Пушиліна, де ділася вода. Бавовнятко часто гостює у загарбників. Повідомляють, що ймовірно там знову загорілася нафтобаза. Окупантів попереджали, щоб вони не палили в неналежних для цього місцях, однак, схоже, вони не слухають. Масштабні вибухи прогриміли 3 листопада на заводі «Рефма» у Мелітополі. У Страткомі ЗСУ підтвердили, що внаслідок прильоту поранено близько 50 загарбників та знищено до 10 одиниць військової техніки ворога. Крім того, ще 80 одиниць військової техніки різного типу пошкоджено. Як би там не було, на всій ділянці Донецького напрямку ситуація нерівномірна та напружена. Член комітету ВР з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін заявив, що на Донецькому напрямку окупанти відступають дуже повільно, у деяких місцях йдуть позиційні бої. Є у нас певні проблеми на Авдіївському та на Бахмутському напрямках. Вони пов'язані з недостатньою кількістю засобів, які мають ЗСУ. Якщо, наприклад, на півдні та в Харківській області росіяни не мають переваги, а на деяких ділянках програють нам, то, на жаль, у Донецькій області через суб'єктивні обставини вони ще мають перевагу у вогневих засобах. Донецький напрямок – це єдиний спосіб для них зберегти обличчя. Вони туди зганяють додаткові резерви, не рахують втрати. Критичних речей там немає, але є неприємні прориви, сказав він. Раніше Генштаб повідомив, що окупанти намагаються вести наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Йдеться у повідомленні. В Американському інституті вивчення війни ISW заявили, що на Донбасі загострюється ситуація. Окупанти атакують на Донеччині з трьох напрямків поблизу Вугледара і несуть шалені втрати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.